Плаття та спідниці Сток, ціна 10 євро за кілограм. Лотику знаходиться всього-навсього 10 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Починаємо. Ось таке класне платтячко, такий гарний яскравий колір. Ось так воно буде. Зараз я вам покажу. Ось так на запашку. Ось так виглядати буде. З етикеточкою новесенький, розмір емочка. Наступне. Знову ж таки з етикеточкою. Ось такі елічка. Знову ж таки, ось так буде на запашку виглядати. Воно йде довге. Ось так. Колір такий. Класний матеріал. Наступне платтячко. Ось таке кольорове. Ось так, бачите, воно ззаді защіпається на спинці. Так, наступне чорне. Таке простеньке, в формі олівчика. Так буде приталене. Наступне чорне, знову ж таки. Довге. Розмір, напевно, XL. Так воно виглядає. Так, наступне. Теж чорна спідниця з етикеточкою. Ось так на запашку, ось так буде виглядати. Наступне, що у нас тут попадається? Ось така белярушечка. Ще у нас ось таке оливкове, легеньке, літнє, знову ж таки з етикеточкою. Ось так буде виглядати. Розмір, напевне, елічка, емка. Наступне ось таке білосніжне літнє платтячко, розмір емочка. Ось таке. Наступне джинсовий сарафанчик. Так виглядає всі платтячка, бачите, з етикеточками. Наступне, знову ж таки, спідниця, розмір уже елічка. На запашку вона буде йти. Так, наступне ось таке джинсове плаття. Сорочка, можна туніка сказати. З етикеточкою, розмір емочка. Наступне ось таке плаття чорне з білим. Ось так воно теж буде виглядати з етикеточкою. Розмір Елька. Наступна ось така класна літня спідничка, досить легенька, новесенька з етикеточкою і стесочка. Знову ж таки сарафанчик, розмір XS, новесенький, з етикеточкою.
Наступне, знову ж таки, оливкове плаття, XS. Ось так буде виглядати. Так, знову таки маємо ось таке голубеньке, запечатане, джинсове, розмір S. Я зараз подивлюся, що тут є. Так, розмір S. Ось таке платтячко. Це не платтячко, це такий комбінзончик. Такий сірий. Розмір S. Так, наступне, що бачимо тут. Так, зараз розпечатаю, покажу вам. Наступне ось таке голубеньке літнє платтячко. Розмір емочка. Ось так воно виглядає. Пасочок є. Ось так таке буде гарне приталене. Так, наступне знову ж така спідничка, розмір есочка. Наступне ось така тунічка. Так вона виглядає синього кольору. Ще бачимо ось таку спідничку чорну. Ось так виглядає. Наступне ось таке знову ж таки оливкове плаття, розмір XS. Стоку одежки повторюється. Наступне ось таке синє, розмір L. Так, ще бачимо тут сіре, розмір емочка. Ось так воно виглядає. Ось так. Це перед. Так, наступне. Знову ж таки оливка. XS вже показувала, не буду розпечатувати. Так, наступне, що таке зелене. Так. Ой, вибачайте. Ось таке зелене плаття. Ось так воно буде виглядати. Наступне, щось біленьке бачимо. Ось таке білісіньке.
До речі, тут дуже багато свічок.
Так.
Свічки, бачу, не використані, різнокольорові.
Його треба вивернути, але приблизно так воно буде виглядати.
Можливо, заряджені Ось бачите, різного кольору.
XL розмір. Так. Знову ж таки синє, вже нам попадалося, запечатане. А, комбінзон. Ну, розкрию, покажу вам.
Також гарнокольорове.
Так, ось такий. Ось таке, ось так воно виглядає.
Оптовий
Ось так.
Так буде вдягатись. Тоненький, розмір XS. Наступне джинсове платтячко. Платтячко тунічка, розмір L. Так. Знову ж таки джинсове. Трішки вже інший матеріал. Ось таке з коротким рукавом, легесеньке. Розмір, напевне, SM. Так, ще бачимо тут ось такі плаття. Спідничка, знову ж таки, спідничка, розмір L. Так. Наступне, що у нас йде тут гачковане. Теж, напевне, дивіться, яке класне плаття. Ось так воно буде виглядати на спинці. Ось так воно виглядає. Ще таке ж саме, іде запечатане. Так, наступне. Ще подивимося, що саме тут знаходиться. Ось таке чорне плаття, довге. Збоку є кишеньки, їх треба заправити, розмір елічка. Гарний такий простенький матеріал. Наступне, знову ж таки, напевно, ось така тунічка. І останнє, що знаходиться в цьому лоті, дуже багато плаття. Знову ж таки, спідничка, розмір емочка. Так, це є плаття та спідниці сток. Ціна 10 євро за кілограм, в лоті знаходиться 10 кілограм. Для замовлення цього лоту